Go.
Доброго дня. Це ноші, про які я вам розповідав. Хочу спочатку показати першу серію, яку ми робили. Вона називалась «Лелека». Виглядали вони ось так. Ну, це розкручений вигляд, скрученому трошки менше. Але проблема з ними була яка? Не було нормального пластика, не було комплектуючих нормально, тому робили те, що було. Що в них погано? В них погано те, що вони мають, бачите, вони скручуються, вони мають пам'ять. По-друге, фурнітура. Купляли фурнітуру і коли робили, відправляли хлопцям, жалілися те, що саме фастекси ламалися, і вони дуже, ну, хрупкі, скажімо так. По-третє, це сама стропа. Стропа, скажімо так, якість бажала краще, бо тоді не було такої якості. Що ми зробили? Ми побачили американські військово-тактичні ноші, але трохи їх удосконалили. Як удосконалили? Нова модель. Пластик. Пластик, який ми зараз використовуємо, робиться в Україні. Його зробили для нас спеціально. Він не має такої пам'яті. Що це означає? Тобто він дуже просто вертається в перший вид. По-друге, він набагато легше, ніж цей. Далі, що ми доробили? Ми взяли нейлонову фурнітуру, яка витримує мінусові температури, плюсові і таке інше. Нейлонову стропу, яка витримує до 500 кг нагрузку. Далі, наступна проблема була, це те, що губилися фастекси. Вони просто вилітали. Тому зробили стопери на них. Ще одна проблема була в тому, що погано кріпилися ручки із-за стропи. Тому ми зробили самостягуючу фіксацію ручок, і вони вже не випадають. Тобто на будь-яке навантаження вони не відпадуть. Третє. В попередньому ми використовували спінений поліетилен, який рвався і не витримував навантажень. Зараз ми використовуємо Еву. Ева, вона більш плотніша, вона не проводить температуру, тобто холод. І вона зроблена аж до самого низу, прикриваючи весь тулуб. Далі у нас іде захист голови.
І захист ніг. Як ви бачите, в американських ношах вони йдуть плоскими, тому зафіксувати ноги було проблематично. Тому ми зробили певні скоси під тіло для того, щоб фіксувались правильно ноги, що нам дозволило робити вертикальні підйоми, бо він не випадає. Далі. Що можна ще сказати? В розробці ще є додатки до нього, це фіксатори шиї, але наразі ми їх доробляємо. У нас є всі сертифікати на всі комплектуючі, на навантаження і таке інше. Пластик взагалі у нас іде як харчовий пластик майже. От. Витримують більше 250 кілограмів. Можна робити вертикальний підйом таким чином. Важить, є декілька моделей. Ця модель у нас метрова по ширині, тобто вона фіксує повністю. А ця модель це STORKIS 1, а це STORKIS 2. Ця модель у нас 70 см висотою, її вага 3 кг, цих вага біля 4 кг максимально. А що ще ми зробили? Багатьох іноземних, те, що ми бачили, до них іде сумка. Сумка втрачалась і вони розкручувались. Тому ми придумали ось таку фіксацію, яку можна, зараз покажу, яку можна, вона потім переходить у нас в ручку. Ось це фіксатор, який в скрученому вигляді тримає їх, а потім він переходить в ручку. Раз. Зараз. Затягується, коли нейлонова стропа, затяжка дуже сильна і швидко. Ось друга ручка. Що нам ще дозволяє? У нас є ось така стропа. Це для того, щоб пораненого могли переносити одна людина. Зараз я вам покажу.
Ось ця стропа, вона зроблена таким чином, що йде навантаження на всю конструкцію і дуже легко його переміщати. Тобто дуже легко переміщати. У нас були випадки, коли одні ноші цеплялись до других, бо у других нош теж є ззаді ручка. Ось вона. Тобто одні ноші чіплялись до інших нош і квадроциклом або ще чимось просто перетягувалися. Ну, ось така розробка. Ми їх далі досконалюємо. Хочемо зробити спеціальні фіксатори для того, щоб можна було переносити їх без рук, а на шиї. Тобто 4 чоловіка або двоє, розподілення ваги, і щоб руки були вільні. І ще одна розробка — це у нас вертикальні підйоми, тобто фіксація стропами в краб, і щоб можна було піднімати на великі висоти. Дякую.